Книжки, які видавалися в Одесі на початку двадцятого століття. Дивіться, це у нас, наприклад, «Чорна рада» Пантелеймона Куліша. Це єдиний шрифт, який от був близький до української мови, називався Яришка. І от, власне, для видавництва українських книжок Юхим Фесенко спеціально закупив цей шрифт. Михайло Комаров на початку двадцятого століття зібрав от в цю книжечку всі твори і самого Тараса Шевченка, і все, що писалося про Тараса Шевченка, і все, що писалося на честь Тараса Шевченка, склав такий бібліограф. Це була, ну, по суті, перша бібліографія, так, пов'язана з Тарасом Шевченком. І, знову ж таки, це було видано теж в Одесі. Перші гроші У Ен Ер друкувалися саме в Одесі, саме на тій друкарні Фесенка, яку я вам показувала. До Одеси прийшли більшовики в тисяча дев'ятсот двадцятому році, тут уже встановилася радянська влада, то, власне, Юхим Фесенко, звичайно, був позбавлений власності на свою друкарню, але оскільки він був фахівцем дуже високого рівня, то його залишили працювати. У нас в Одесі міг би бути дуже цікавий туристичний, так, меморіальний об'єкт, власне, друкарня Юхима Фесенка, яка продовжувала працювати весь радянський період, аж там десь до дев'яностих років, але потім вона була закрита, і будівля почала занепадати, і в якийсь момент на місці цієї будівлі почалося зведення сучасного житлового комплексу. Там він, здається, називається Рішельєвський пасаж чи щось таке. І от, власне, це дві тисячі двадцять перший рік, я теж була на цій акції, коли намагалися зберегти все ж таки цю будівлю. От акція протеста, акція протесту, і там, до речі, приходили навіть працівники цієї друкарні, які працювали вже, ну, в радянські часи, і багато чого цікавого теж розповідали. От якраз, да, на, на цій світлині ми бачимо, бачимо, що тури-, саме туристичний потенціал міста, тобто дійсно це була, було таке нагадування про, власне, не просто нагадування, а матеріальний доказ того, що українська культура в Одесі – це не якесь таке новшество, да, щось таке надумане, а те, що тут було, те, у чого тут було своє коріння, але, на жаль, цієї будівлі зараз нема.